По-перше, в результаті шалених втрат зброї в ході загарбницької війни в Україні просто стало нічого продавати. Втрати потребують постійного поновлення. По-друге, міжнародні санкції і обмеження банківських операцій теж зіграли свою велику роль. Країни, які б, може, й хотіли купити зброю, просто не хочуть підпадати під санкції і нести іміджеві, політичні і економічні втрати. По-третє, ЗСУ зруйнували міф про другу армію світу, водночас про велич російської зброї. Багато нахвалених російських систем озброєння, м'яко кажучи, показали себе неефективно на полі бою. По-четверте, Росія виявилась ненадійним постачальником, тому що зброя потрібна під час війни, особливо великої. А вона вже почалася, і не тільки в Україні. І навіть такі країни, як Індія, яка була основним покупцем російської зброї, почала від неї відмовлятися на користь американської. Для розуміння, у 2009 році Індія купувала у московитів 76% зброї. Зараз плани Індії та Росії щодо спільної розробки та виробництва гелікоптерів і сучасних винищувачів відклали. Нью-Делі до цих пір ще не може отримати від Москви два військових кораблі та батареї для протиракетного щита, бо Росії вони сьогодні вкрай потрібні самій. Хоча Індія замовила їх ще до російсько-української війни. За даними СІПРІ, зараз Індія купує більше зброї у західних компаній і намагається виробляти власну за підтримки США та Франції. Той самий Китай раніше достатньо купував зброї в Росії, але з часом мудрі китайці зрозуміли, навіщо купувати, коли можна клонувати, а в цьому їм немає рівних. Китай свій потужний ВПК досить швидко налагодив випуск аналогів багатьох видів російського озброєння. Ви скажете, що це все добре, що московити не отримують коштів від продажу зброї, але вона застосовується в Україні. На жаль, це правда. Російський ВПК за часи війни навпаки став потужніший і виробляє набагато більше, ніж до агресії. Але треба розуміти, що будь-який ринок в разі відсутності товару шукає альтернативу. А ринок зброї – це довгострокові контракти, і якщо ти їх втрачаєш, то потім для того, щоб відновити, потрібно десятиліття.